Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо граматичні ознаки іменних частин мови, іменника, прикметника, числівника і займенника. Тому, як ви бачите із нашої екранної частини, тема нашого сьогоднішнього уроку була вже озвучена. Ми повторимо теоретичний матеріал і, наскільки це можливо, попрацюємо практично. Отже, перша частина мови, з якою ми з вами будемо працювати, це іменник. Я підготувала для вас таку своєрідну схему, за якою ми швидко повторимо граматичні ознаки іменника. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет, відповідає на питання «хто» або «що». Залежно від того, на яке питання відповідає іменник, всі іменники поділяються на дві великі групи. Групи неістот і групи істот. Неістоти відповідають на питання «що», істоти відповідають на питання «хто». Наприклад, неістота – що зошит, підручник, що, наприклад, почуття, істота – хто, мати, учень і так далі. Всі іменники поділяються на загальні і власні назви. Загальні назви – це ряд предметів, схожих у своїх особливостях, і власні назви – це іменники, які виділяються з ряду цих предметів. Як ми з вами знаємо, власні назви пишуться з великої літери, інколи беруться в лапки, але про це ми з вами поговоримо згодом. Наприклад, загальні назви – весна, клас, школа, власні назви – Наталія Володимирівна, Світлана, Андрій, Київ і так далі. Іменники мають рід. Підкреслюю, саме мають рід, тому що кожен іменник може бути або чоловічого, або жіночого, або середнього роду. Змінювати свій рід він не може. Ну, наприклад, ліс чоловічого роду, парта жіночого роду, сонце середнього роду. Іменники змінюються за числами, вони мають два числа – однину і множину. Наприклад, парта однина, парта множина. І за відмінками. В українській мові, нагадую, сім відмінків. Кличний відмінок, який не характерний для багатьох слов'янських мов. Усі іменники розподіляються на чотири відміни, крім тих, які вживаються лише у формі множини, тому що для визначення відміни потрібен рід, а іменники, які мають лише форму множини, роду не мають і тому не належать до жодної з відмін, знаходяться поза відмінами. Імен, звертаю вашу увагу, що іменники першої і другої відміни поділяються на групи – тверда, м'яка і мішана. До твердої групи належать іменники, які в основі своїй закінчуються на твердий приголосний, наприклад, та ж сама парта. Відкидаємо закінчення, парт закінчується на твердий приголосний, тому це іменники, які належать до твердої групи. Далі, м'які, м'яка група іменників – це ті іменники, які в основі своїй закінчуються на м'який приголосний, в тому числі і й.
Наприклад, сім'я. Відкидаємо закінчення, у нас з вами буде сім'ї. Ми відразу дивимося на основу слова і закінчення у фонетичній транскрипції. Закінчиться на «й», тому цей іменник належить до м'якої групи. І мішана група – це ті іменники, які в основі своїй закінчуються на шиплячий приголосний ж чи ш, або букву щ, якщо ми на письмі бачимо букву, тому що буква щ завжди позначає два звуки – ш і ч. Наприклад, межа закінчиться на ж, це мішана група, ніж, плащ і так далі. Переходимо до прикметника, а потім попрацюємо з іменником і прикметником у практичному завданні. Прикметник – самостійна частина мови, яка дає ознаку предметові. Прикмета, ознака – це прикмета, синонім до цього слова, або вказує на приналежність чогось, якогось предмета людині або тварині. Усі прикметники за значенням поділяються на три групи. Якісні прикметники, які означають таку ознаку, яка може проявитися в більшій чи меншій мірі. Наприклад, веселий, веселіший, найвеселіший. Такі прикметники можуть утворювати ступені порівняння, вищий ступінь порівняння і найвищий ступінь порівняння. До якісних прикметників належать також прикметники, які означають колір. Відносні прикметники – це ті прикметники, які означають ознаку, яка не може проявлятися в більшій чи меншій мірі, а показує відношення предмета до матеріалу, з якого він зроблений, до пори року, до пори дня і так далі. Наприклад, дерев'яний – той, який зроблений з дерева, учорашній – той, який відбувся учора. Ознака цих прикметників не може проявлятися більшою чи меншою мірою, тому вони не утворюють ступені порівняння. І присвійні прикметники – це якраз ті прикметники, які будуть відповідати на питання, який, чий, чия, чиє, чиї, і означати приналежність чогось людині або тварині. Наприклад, чий, заячий, ведмежий, учнів, батьків і так далі. Прикметники змінюються за родами, числами, відмінками. Іменники, нагадую, мають рід, прикметники змінюються за родами, числами і відмінками. Поділяються на тверду і м'яку групу. Точно так же, як і, ну, схоже на іменники, якщо без закінчення прикметник в основі своїй закінчиться на твердий приголос, належить до твердої групи. Якщо на м'який, значить до м'якої групи. Мішаної групи у прикметників немає. Тобто ті, які в основі своїй закінчуються на ж чи ш або щ, вони будуть належати до твердої групи. Наприклад, <clears throat> веселий. Відкидаємо закінчення, весел, тверда група. Синій, осінній, відкидаємо закінчення, синь, осінь, м'яка група. Ну, а тепер попрактикуємося. Зупиняємося тільки на іменнику і прикметнику.
Перед нами речення, а коло хати пелехати сонях пасе траву в блакитному дощі. Це уривочок із поезії Ліни Костенко. І ви бачите, що біля двох слів траву і блакитному у нас стоїть трієчка. Трієчкою біля слова позначається морфологічний розбір. Тобто це тоді, коли ми з вами визначаємо основні ознаки тієї чи іншої частини мови. Починаємо із слова траву, тому що це іменник, от якраз ми зараз з вами розберемо і ще раз практично повторимо всі особливості, граматичні ознаки іменника. Частина мови – іменник, скорочено записуємо. Початкова форма для іменників – це називний відмінок однини. Якщо іменник має тільки форму множини, значить називний відмінок множини. І тут у нас трава. Далі це загальна назва, це не істота. Незважаючи на те, що трава жива, вона росте, але ми з вами знаємо, що назви дерев, ну, трава, назва рослин не є істотами. Далі, постійні ознаки, тобто це рід, тому що родини змінюються, трава – це жіночий рід. Далі, це відміна. До першої відміни належать іменники жіночого або чоловічого роду з закінченнями а, я. Тут ми з вами бачимо закінчення а, і це жіночий рід, ми вже визначили це. Перед нами перша відміна. Іменники першої і другої відміни мають групу. Це тверда група, тому що відкидаємо закінчення трав, закінчено на твердий приголосний. Це були постійні ознаки. Тепер ті ознаки, які змінюються, це може бути число і це може бути відмінок. Значить, трава у нас з вами це однина. Пасе кого що траву – це знахідний відмінок. І обов'язковим є, чим виступає в реченні іменник. В даному випадку він виступає додатком, тому що відповідає на питання непрямого відмінка, і на нього переходить дія, яка виконується над ним у реченні. Далі. Наступний наш з вами герой – це прикметник блакитному. Блакитному – це прикметник, скорочено записуємо його назву. Початкова форма для прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. Отже, він блакитний. Далі ми з вами визначаємо його групу за значенням. Блакитний – це колір. Якщо ви мене уважно слухали тоді, коли ми повторювали відомості про прикметник, то назви кольорів належать до якісних. Записали. Далі тверда група, тому що блакитний, і відкидаємо, блакитн, закінчиться на твердий приголосний.
Не утворено від цього слова, він і не може утворювати, хоча до якісних належить, але кольори у нас з вами утворюють більшу чи меншу міру ознаки за допомогою слів світлий або темний, тобто світло-блакитний, темно-блакитний, таке інше. А блакитніший, найблакитніший ми утворити не можемо, хоча, знову ж таки, назви кольорів – це якісні прикметники. Далі переходимо. Рід, число, відмінок. Хочу відразу зазначити, що якщо у вас прикметник вжито у множині, тоді ми рід визначити не можемо, лише в однині. У нас в однині, звідки ми з вами знаємо, а від того іменника, який знаходиться поблизу, тобто з яким виступає в парі слово блакитному. Ми можемо визначати за іменником, і тоді прикметник, який з ним пов'язаний, буде мати той же рід, число і відмінок. Можемо за прикметником, кому як зрозуміліше. Так, дощ – це однина, значить і блакитному – це також однина. В дощі, в кому чому – це місцевий відмінок, і в якому в блакитному – це точно так же буде місцевий відмінок. І залишився рід, чоловічий рід, тому що дощ чоловічого роду. В реченні прикметники найчастіше виступають означеннями, і у нас це не виняток. Ще дуже цікавий момент, який ми з вами опрацьовували у шостому класі. У місцевому відмінку прикметники чоловічого і середнього роду можуть мати паралельні закінчення в блакитному і в блакитнім. Змінюємо слайд і переходимо до наступної, третьої іменної частини мови, яка називається у нас числівником. Складна частина мови, і ми всі прекрасно пам'ятаємо, як мучилися із відмінюванням числівників, тому що їх багато і вони всі по-різному відмінюються. Отже, числівник – це частина мови самостійна, яка означає кількість предметів або порядок при лічбі, і через це поділяється на два великих розряди – кількісні числівники, які означають кількість, і порядкові, які означають порядок. У свою чергу, кількісні числівники поділяються на три групи за значенням. Це ті числівники, які означають цілі числа, дробові числа і збірні числа. За будовою свої числівники поділяються на прості, які складаються з одного слова, з однієї основи, наприклад, один, два, три, тисяча і так далі. Складні, які складаються із двох або декількох коренів, наприклад, двадцять, дванадцять, і складені, які складаються з кількох слів, наприклад, п'ятдесят один, тисяча тридцять два. Ну, а тепер до того, що є найскладнішим взагалі у курсі морфології, це відмінювання числівників. От у нас ми з вами працюємо сьогодні тільки з кількісними числівниками, тому що порядкові легше змінювати. І ми з вами знаємо, що залежно від того, до якої групи належить числівник, він змінюється по-своєму. Нам треба звернути увагу на десятки від п'ятдесяти до вісімдесяти, тобто це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, на сотні від двохсот до дев'ятисот, на числівники сорок, дев'яносто, сто, на тисяча, нуль, мільйон.
Значить, десятки у нас з вами змінюються тільки в другій частині, на відміну від російської мови, там змінюються обидві частини, тобто тільки частина десять. Всі перші частини будуть без змін переходити з відмінка в відмінок. п'ять, шість, сім, вісім. Змінюється тільки десять. Далі сотні змінюються в обох частинах, точно так же, як і в російській мові. Наприклад, двісті, двохсот. сорок, дев'яносто, сто. В усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення А. сорока, родовий відмінок, сорока, давальний відмінок, дев'яносто, орудний відмінок, сто, орудний відмінок на дев'яносто, на сто, місцевий відмінок. І такі числівники, як тисяча, нуль, мільйон, мільярд, відмінюються точно так же, як іменники таких же груп, до яких належать і ці числівники. Слово тисяча, як іменник першої відміни жіночого роду, мішаної групи, ну, наприклад, візьмемо круча, тисяча круча і порівняємо тисячі кручі, давальний тисячі кручі, орудний тисячею кручею. Нуль, як іменник другої відміни чоловічого роду м'якої групи. Ну, давайте, наприклад, кінь, нуль кінь, нуля коня, нулю коню і так далі. І мільйон-мільярд як іменники другої відміни твердої групи чоловічого роду. Наприклад, мільйон-мільярд стіл, мільйона мільярда стола, мільйону мільярду столу. Ну, а тепер давайте практично попрацюємо із серйозним числівником, який складається з трьох частин, де буде все по-різному відмінюватися. На прикладі подивимося. Ну, я взяла для прикладу триста сімдесят дев'ять, для того, щоб у нас в числівнику були представлені і сотні, і десятки в тій параді, в тій парадигмі п'ятдесят вісімдесят, і одиниці. Значить, числівники не відповідають на ті питання, на які відповідають відмінюючі іменники і прикметники. У них свої питання. Скільки? триста сімдесят дев'ять. Що я пораджу для того, щоб не допускати помилок? Відмінювати спочатку сотні від називного до місцевого, потім десятки від називного до місцевого і потім одиниці. Тобто, ну, скільки у вас там буде частин у вашому числівнику, тоді ви не наробите помилок. Тобто ви будете зосереджені тільки на цій групі числівників і не будете пригадувати, на це ви витратите менше часу і буде менше помилок. Отже, ми з вами відмінюємо слово триста. В обох частинах ми з вами пам'ятаємо, і три буде відмінюватися, і сто. Як запам'ятати хвостики оці от ста там, або сто, якщо це двісті, або, або сот, якщо це п'ятсот. Якщо ви пам'ятаєте, як відмінюється слово міста у множині, тоді хвостики будуть однакові. Зараз ми з вами продемонструємо це на прикладі. Родовий з кількох. Спочатку слово три, трьох, сот, Ми визначили другу частину. Трьохсот змінили в обох частинах. Міст, сот, міст. Далі, скільком змінили три, трьом, стам. Містам, стам. Бачите, запам'ятайте. Знахідний пропускаємо, тому що там легко, там як в називному або в родовому відмінку, орудний скількома, три, трьома, стами, містами. Так, тепер сімдесят. Пам'ятаємо, що зміниться тільки оця частина, друга. сім не зміниться, ми її можемо переписати в усіх відмінках відразу. І так до місцевого відмінка. А от десять уже трошки інакше буде. Скількох? сімдесяти, або є паралельна форма сімдесятьох. Давальний сімдесяти скільком або сімдесятьом. Знахідний пропускаємо, орудний скількома сім не змінимо десятьма або десятьома, місцевий на скількох на сім десяти або сім десятьох. Ще раз, числівники від п'ятдесяти до вісімдесяти зміняться тільки в другій частині десять, сім, вісім, п'ять, шість залишається без змін. І числівники, які означають одинички, ось у нас з вами повторюють закінчення питання. Скількох дев'яти або дев'ятьох, скільком дев'яти або дев'ятьом, скількома дев'ятьма або дев'ятьома і на скількох на дев'яти або на дев'ятьох. Складна тема, складний матеріал. Ну, тут треба тільки натренуватися, інакше ніяк. Якось вивчити, запам'ятати буде важко, тільки натренуватися. І четверта частина мови, яку ми з вами сьогодні повторюємо, це займенник. Теж дуже цікава частина мови, тому що вона нічого не означає, а тільки вказує на предмет, який означає іменник, на ознаку предмета, яку означає прикметник, і на кількість, яку означає числівник. Займенник – це та частина мови, яка заступає, замінює собою у реченні або в тексті самостійні частини мови, для того, щоб вони не повторювалися. Тобто вона виконує дуже важливу функцію. Всі займенники, майже всі, тому що у нас є декілька там буквально одиничних займенників, які не змінюються. Взагалі вони є незмінними, його, її, їх, пам'ятаєте. Всі вони змінюються за родами, за відмінками, деякі з них змінюються за родами і за числами. Ті, які схожі на прикметники, змінюються за родами, числами, відмінками, як і прикметники. Ті, які схожі на іменники, ми там уже повинні з вами розбиратися. Займенники мають дев'ять розрядів, всі вони тут представлені перед вами. Особові займенники ми знаємо з початкової школи, їх вісім, я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Зворотний, найекономніший займенник серед усіх, тому що це один займенник складає собою один розряд. Це займенник себе. Цікаво те, що в нього немає називного відмінка. Початкова форма для нього – це родовий відмінок. Далі, відносні і питальні займенники. Це одні й ті самі займенники, їх шість, тільки питальні працюють у питальних реченнях, а відносні працюють у розповідних реченнях або у спонукальних реченнях. Що ж це за шість таких займенників? Хто, що, який, чий, котрий, скільки.
Питальне речення значить питальний, відносний значить відносний. Тобто вам треба один раз вивчити займенники, і ви вже будете знати займенники обох розрядів. Неозначені займенники – це ті ж самі питально-відносні займенники, тільки із спеціальними префіксами і суфіксами. Наприклад, будь, казна, хтозна, не будь, сь. Наприклад, беремо хто, додаємо суфікс сь, хтось, не визначено хто саме. Беремо питально-відносний займенник який, добираємо до нього префікс будь, будь-який. Заперечні займенники – це ті самі питально-відносні займенники, тільки із часткою «ні». Хто – ніхто, який – ніякий і так далі. Сюди ж належить ще один займенник жодний. Присвійні займенники – це ті займенники, які відповідають на питання чий і чий, мій, твій, свій, їхній і так далі, вказують на приналежність. Вказівні займенники, їх тільки чотири – той, цей, такий, стільки. І означальні займенники, ми з вами також знаємо, це кожний, наприклад, займенник, це ті, які дають ознаку. Ну і останнє завдання, яке завершує нашу сьогоднішню зустріч з вами. Я підготувала вам текст вірша Максима Рильського, в якому нам треба визначити з вами займенники, їхні розряди. Ніколи і нікому не вгадати, ніхто був він, ніхто була вона, мимо якої проїздив він хати, які були в них лиця й імена. Було давно, давно обох немає, а в пісні збереглись для поколінь і свист отой, що милу викликає, і дрібен дощ, і ніч, і сірий кінь. Приступаємо до виконання завдання. Будемо по рядочках працювати, щоб легше було сприймати і відтворювати інформацію. Ніколи і нікому не вгадати. Нікому – це заперечний займенник. Що нам допомогло визначити це? Префікс «ні». Ніхто був він, ніхто була вона. Тут цікавіше, тут їх більше. Хто? Це у нас відносний займенник. А що відносний? А тому що він знаходиться у розповідному реченні. Він особовий займенник. Думаю, всі його вгадали, впізнали з початкової школи. Далі, вона точно так же особовий займенник. Переходимо до третього. Ну, хто я тут не підписую, тому що зрозуміло, що от він, для того, щоб економити час. Мимо якої проїздив він хати. Знову ж таки, він підписувати не будемо, тому що у нас вже було особовий займенник. Якої? Точно так же, як і хто, це відносний займенник, тому що служить у розповідному реченні. Які були в них лиця й імена? Які, яки, якої? Відносний займенник, тому що служить у розповідному реченні. В них, вони, в них. Це особовий займенник. Було давно-давно обох немає, а в пісні збереглись для поколінь і свист отой. Той, отой – це, в принципі, одне те ж саме слово. Тобто для того, щоб зберегти риму, або для того, щоб нам легше було вимовляти, чергування у нас з вами є, використовується той, отой, такий, отакий і подібні. Це вказівний Далі слово «що». Дуже цікаве слово, тому що інколи воно виступає займенником, а інколи буває частиною сполучника. Тут у нас займенник. Чому? Тому що ми з вами можемо замінити його словом «який». Свист отой, який милу викликає. Тому це у нас з вами відносний займенник, тому що, знову ж таки, служить в розповідному реченні. І дрібен дощ, і ніч, і сірий кінь. Ми закінчили з вами завдання. Якщо моє сьогоднішнє пояснення стане вам в пригоді і допоможе опанувати тему, присвячену морфології і іменним самостійним частинам мови, я буду дуже рада. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.